Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Сьогодні ми говоримо про МЕДІА ХОЛДІНГ. Останнього разу ми говорили про нього рівно місяць назад, 6 вересня. І я хочу так ось плюс-мінус знімати по кожному направленню раз в місяць по одному відео. І таким чином більш-менш місяць буде загружено контентом і такі міні-звіти будуть відбуватися. Тож поїхали, подивимось, що в нас там цікавенького. Із ключового дуже круто, власне, вистрелив саме канал, на якому ви зараз дивитесь це відео. Просто топово заходять кожне відео про розпаковки. Розпаковки почали підтягувати всі інші відео потихеньку. І таким чином вже вдалося отримати перший невеличкий такий, але рекламний контракт на бартерній умові. Ви його зможете побачити вже в власне понеділок. Це буде розпаковка. Дивіться, я говорю, що перший з розрахунком того, що після того, як цей канал записався в пачку до медіахолдингу. До цього ми співпрацювали із KCRM, і з ProfiPack, але на сьогодні це все закінчилося. Сьогодні в мене немає жодного контракту на цьому каналові, і ми ось отримали першу бартерну. Начебто бартерна не так і прикольно, але, по-перше, мене зацікавило те, що це чудовий контент для розпаковки. Коротенько поясню чому, тому що мені написали українці з Словакії і сказали, що от ми продаємо на ринок України товари із Словакії. Це можуть бути якісь, ну, не тільки виробництво Словакії, може бути Чехія, ТТТ, але те, що продається в них в магазинах, в супермаркетах. І вони кажуть, давай ти, типу, збереш кошик, ми його тобі відправимо, ти його розпакуєш і скажеш, от, що можна там-то і там-то замовити, і ми будемо тобі вдячні. Я погодився, мені дали ліміт 300 євро. 300 євро – це солідна сума на сьогодні, це 12 тисяч гривень. Я обирав, власне, всі ті продукти, які мені не потрібно буде купувати вдома, розумієте? Тобто я зекономив 12 тисяч, а якщо я зекономив, я заробив. Як на мене, непоганий варіант, непоганий бартер, і я в цілому задоволений. При цьому всьому, типу, в мене не було якоїсь точної суми, що от 300 баксів, і ми записуємо цей ролик, я роблю вам рекламу. Вони самі просто написали, запропонували, і it's okay. Я погодився, в понеділок ви подивитеся, напишете свій фідбек, і ми будемо рухатись далі. І я розумію, що такого плану контракти можуть бути на постійній основі.
Я зробив собі таку поміточку, і ми будемо рухатися в цьому напрямку. До того ж, це можуть бути не тільки з-за кордону, це можуть бути наші локальні бізнеси, які хочуть просто отримати трохи реклами, розповсюдити себе. Вони можуть пересилати пакунки зі своїми товарами, які вони або реалізують просто, або виготовляють. Ми їх будемо окремо розпаковувати і таким чином от дивитися, чим живе бізнес, допомагати йому і мати невеличку вигоду і монетизацію на каналі собі. Ідемо далі. В мене є канал Криптомозоль, пов'язаний, звісно ж таки, з криптою, і в нього лишень 62 підписники. 62 підписники на протязі місяця цей канал приніс мені 200 баксів. Небагато, скажете ви, але вибачте, в канала 62 підписники і невелика кількість переглядів, лише 7100 переглядів за місяць. Хто в темі крипти, той знає, що зараз на хайпові тапалки в середі Телеграма, тобто це міні-апки, в яких ти виконуєш певні дії, заробляєш токен, токен ліститься, ти його продаєш і отримуєш гроші. Це прикольна тема, але прикольна тема в обсязі. Якщо ти масштабуєшся, ти на цьому можеш нормально заробляти. Якщо ти фармиш один аккаунт, то заробити на цьому глобально нічого ти не зможеш. Так, то від 10 до 50 баксів на один аккаунт такий розрахунок. Тобто ви розумієте, якщо ви займаєтесь одним аккаунтом, ви на цьому багато не заробляєте. Якщо ви це множите, масштабуєте, то ви відповідно до масштабу і будете заробляти. Тобто 10 аккаунтів там умовно від 100 до 500 баксів, 100 аккаунтів від 1000 до 5000 баксів. І от таким чином ти і масштабуєшся, і заробляєш. Я маю ферму на 250 аккаунтів. Я зробив, власне, через те, що ігор дуже багато, окремо канал Криптомозоль, і вирішив, що було б непогано зробити певний мануал, який буде включати в себе покрокову інструкцію стосовно того, як це все робити. І зробив окремо під цей проект закритий чат в Телеграмові. І запропонував це своєму клієнтові. Ну, навіть вірно говорити, не клієнтові, а своєму глядачеві. І ті, кому це цікаво, вони заходять і дивляться.
Всім привіт, мене звати Руслан.
І, відповідно, бачать ось на кожному відео такого плану банери. Вони можуть бути різними в залежності від мого настроєння. А вони бачать, де це можна придбати, куди перейти, що зробити. Вони написали мені, я продав їм цей мануал, забрав свої $20, вони отримали інструкції і доступ до чату. В цьому нічого складного немає, я один раз приділив увагу, створив цей мануал і тепер просто в кожному відео буду пропонувати його глядачам до придбання.
Таким чином, на пасиві в подальшому мені постійно буде приносити прибуток цей канал, і це тільки одна із варіацій, яка може приносити профіт на Ютубі. В подальшому ми, якщо наберемо нормальну аудиторію, зможемо робити колаборації з іграми. Вони будуть закуповувати рекламу, я буду її продавати, і таким чином це також буде плюс до монетизації. І, звісно ж таки, реферальні системи, які є в кожній грі, вони також дають бонус, і на цьому в перспективі, коли гра буде завершена, токени будуть нараховані, я буду отримувати свій бонус. Щодо основного каналу, то тут в цілому все зрозуміло, є різні методи монетизації, але основні це саме контракти. Власне, в мене залишається контракт з Trustee Plus, по якому я публікую відео і інтегрую їхні рекламні пропозиції до користувачів. І окрім цього ж, звісно ж таки, амбасадорки по біржам, де на пасиві, а десь і на активі за публікації, за згадування біржі, вони виписують тобі чеки. Кожної біржі це свої пропозиції, хтось там платить за 1000 переглядів, хтось платить за рефералів окремо, типу, от прийшов реферал, базово ти отримуєш відсоток з всіх його витрат на біржі, і додатково вони там платять по 20 баксів за кожного реферала, який прийшов саме від тебе. Це разова оплата, але вона має бути. Таким чином, от якщо брати загалом всі біржі, на яких я є як амбасадор, а це Bybit, Gate, WhiteBit, OKX і BitMart. Якщо я не помиляюсь, це все. 5 бірж. А от якщо брати загалом, то десь від 500 до 900 баксів приходить на пасиві кожного місяця за рефералів, тобто за їхні комісійні. І окремо, в залежності від переглядів по кожній біржі, там скільки вони що платять, окремо ще нараховується. Ну, загалом десь від 1200 до 1500 доларів отримується з цього каналу лише за амбасадорську систему. Окрім цього, річний контракт, але там я вже 50% отримав і 50% ще в мене після 6 місяців співпраці буде починати нараховуватися. І по новим контрактам немає поки що нічого, але якось я от погруз в цьому всьому, і в мене просто не було часу для того, щоб комусь щось писати з пропозиціями, бо розумію, що і хочу з якимось обмінником запартнеритися, Це непогана така ніша, куди можна зайти і там або за відсоток, або просто за інтеграцію там якісь чеки хай виписують і працювати з ними. Це, власне, ті три канали, які на сьогодні приносять якийсь прибуток і дають якусь поживу для всього холдингу. Логічно було б Криптодона не відносити до холдингу, але так як мені потрібна якась економічна структура в ньому, я маю щось туди вкинути. От я вкинув туди цей канал, і всі прибутки, які приходять з нього, ми перенаправляємо в медіахолдинг наш Криптодом і таким чином потрошку розвиваємо. А на інших каналах інтеграцій поки ніяких немає. Мені потрібно знову ж таки добирати менеджерів, які будуть активними, бо незважаючи на те, що на OLX було достатньо багато заявок, всі ці люди були без досвіду, і всі ці люди через 1-4-5 днів пропадають просто і немає нікого. Все. І таким чином, от круговорот іде, я витрачаю час на те, щоб провести співбесіду, пояснити, як працювати, пояснити, що по якому каналу потрібно. Типу, я це все постійно об'ясняю кожному, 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 це займає до біса часу. Вони, можливо, щось роблять, я не знаю. Ну, типу, це все дистанційно, а я не можу це відслідкувати, і якщо вони щось роблять, то це круто. Але чому вони тоді зникають через декілька днів, я не знаю. Скоріш за все, як? Людина приходить без досвіду, я їй пояснюю, що як робити, вона це робить, ну, робить, знаєте, як, пішла в Інстаграм, 20 заявок відправила, ніде текст нічого не міняла, і її заблокували. Бо це база. Ти не можеш просто спамити один той самий текст всім підряд. Потрібен грамотний підхід. Люди не хочуть іти на контакт, люди не хочуть вчитися. І от таким чином у нас це виходить. Можливо, потрібно десь на інших джерелах розміститися і попробувати знайти менеджерів там. Але менеджерів потрібно багато, каналів багато, і ці канали повинні монетизуватися. Типу, от я приділив увагу трьом каналам, я знайшов на три канали якісь джерела доходу. Якщо приділю іншим, то там також знайду, але тоді це дуже жорсткий розфокус, бо на ці всі канали ще потрібно і контент генерувати. А до кожного каналу ще потрібно Інстаграм, Тікток, і потім це все нарізай. Ну, коротше, це дуже багато роботи. А поки хоч половина каналів не почне приносити якийсь сталий дохід, я не можу набирати монтажерів, я не можу набирати СММників, які будуть виставляти ці всі постіки, шортики, тіктоки. Поки що це все робиться мною соло. У мене деякі канали забиті контентом вже на рік вперед. Типу, я отак от вирішив цю проблему. Приділив увагу одному каналові, тиждень плотно ним займаюся. Забиваю контентом, там от у мене є канал Hardfucker, музикальний канал, і в ньому контента до 13 червня. Уявіть, це шорти, це повноцінні відоси, тіктоки, все оця тема. Отак і працюємо. Якщо у вас є якісь пропозиції, якщо у вас є якісь запитання по цій ніші, по каналам на YouTube, по медіа взагалі, якщо вас це цікавить, пишіть, будь ласка, поговоримо, залюбки повідповідаю на всі запитання. Якщо ви хочете спробувати себе в ролі менеджера, також пишіть, це тільки плюс, люди потрібні. На цьому все. Сподіваюся, такий невеличкий звіт я дав, хоч трішки це було комусь цікаво. Якщо так, поставте вподобайку.